Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал, щоб від біди захищав, щастя приносив і невезіння відвертав. Але хочу всім подякувати за хороші дописи, коментарі, за донати, за підписки, за лайки, за підтримки мого каналу, за хороші побажання. Нехай Вселена вам у 100 крат більше дає того, що ви мені даєте. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Для ритуалу запалюємо свічки. Розслабтеся і дивіться на полум'я свічок. Думайте тільки про все приємне, яке приносить вам радість. Свічки запалюю ритуал. Щоб від біди захищав, щастя приносив і невезіння від нас відвертав. Розпочинаю. Ви святі небеса, помагайте мені в цьому по справедливості. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святися ім'я Твоє, сьогодні прости гріхи наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святися ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости гріхи наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Отче наш, що єси на небесах, святися ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, буде воля Твоя.
І прости гріхи наші, ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Стріляє. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, алілуя. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. І всі дороги судьби будемо відкривати. І сердечні дороги всі відкриємо. Сам Господь Бог іде. Сам Господь Бог свою мати, Пресвяту Діву Марію, кличе. Матір моя Божа, Марія, де ти жила, поживала? Матір моя, де ти темну нічку коротала? Жила я, поживала, ніч темну коротала, сіла у престолу відпочити, не збиралась заснути. Очі мої закрились, три хреста на горі приснились, на двох хрестах розбійники, а на третьому ти. Тебе, Христос, цвяхами прибивали, на хресті на муки розп'яли, били тебе і терзали. Випити оцту перед смертю тобі дали. Матір моя, сон твій справедлив, мироносиця його перепише, людям віддасть. Хто твій сон хоч один раз прочитає, той від даремної смерті ніколи не помре, в воді не потоне, в ліс піде, звір його не чіпне. Злодій у тої людини не вкраде, вогонь житла тої людини не спалить, в суд піде, не осудять, милість попросить, получить. Господь віку додасть, а як умре, так і від мук вічний позбавить. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Сам Господь Бог іде, сам Господь Бог свою матір, Пресвятую Діву Марію, кличе. Матір моя Марія, де ти жила, поживала, де ти темну ніч коротала? Жила я, поживала, ніч темну коротала, сіла у престолу відпочити, не збиралася заснути. Очі мої закрились, три хреста на горі приснились, на двох хрестах розбійники, а на третьому ти. Тебе, Христос, цвяхами прибивали, на хресті на муки розп'яли, били тебе і терзали, випити оцту перед смертю дали. Матір моя, сон твій справедлив, мироносиця його перепише, людям віддасть. Хто твій сон хоч один раз прочитає, то від даремної смерті ніколи не умре, в воді не потоне, в ліс піде, звір його не чіпне, злодій тої людини не вкраде, вогонь житла тої людини не спалить, в суд піде, не осудять, милість попросить, отримає, Господь віку додасть, а як умре, так і від мук вічних позбавить. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Сам Господь іде, сам Господь свою матір Пресвятую Діву кличе. Матінко моя Марія, де ти жила, поживала, де ти темну ніч коротала? Жила я, поживала, ніч темно коротала, сіла у престолу відпочити, не збиралася заснути. Очі мої закрились, три хреста на горі приснились, на двох хрестах розбійники, а на третьому ти. Тебе, Христос, цвяхами прибивали, на хресті на муки розп'яли, били тебе й терзали, випити оцту перед смертю дали. Матінко, сон твій справедлив, мироносиця його перепише, людям віддасть. Хто твій сон хоч один раз прочитає, той від даремної смерті ніколи не помре, у воді не потоне, в ліс піде, звір його не чіпне, злодій тої людини не вкраде, вогонь житла тої людини не спалить, в суд піде, не осудять, милість попросить, отримає. Господь віку тій людині прибавить, а як умре, так і від мук вічних позбавить. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ці слова потрібно переписати на листочку, вшити собі або під підкладку, або можна в сумочку поставити чи кошельок. І ніколи не розставатися. Ця молитва називається «Сон Пресвятої Богородиці». Дивитися цей ритуал незалежно від фази місяця не менше 5 разів. І ви побачите, як всяке зло, всяка магія, хвороби, всяка біда обходить вас стороною. Всі невезіння, неудачі ліквідуються, знищаться і щастя вам принесе. Ваше життя, ваші стосунки, вашу роботу, ваші фінанси, ваші дороги судьби. Нехай так і буде. І прости гріхи наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святися ім'я Твоє, прийди царствіє Твоє, насущне І прости гріхи наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святися ім'я Твоє, прийди царствіє Твоє, насущне наш, ми прощаємо винуватцям нашим. Свічка тріскає, киптить. У когось біди тут є конкретні, вона підтверджує. Свічки підтверджують. Всяке зло. Виходить магія, в кого замочки відкрилися. От. Один замочок, отут другий замочок. Були замочки на стосунках, на особисте життя, на фінансовий канал.
Були в когось закриті дороги судьби, і це все відкривається. Всяке зло воску запечатую. А тих людей, які роблять всяке зло невинним людям, я посилаю їх на суд Божий. Нехай Вселенна з цими людьми розбирається. Просто проблеми давно проходило. Закульцовки. От. Знялися, воску запечатується. Так, ставлю захист. Ставлю захист нам, усім добрим людям, світлим, які не магічать на інших людей, на невинних людей. Ваше ім'я захищаю вогняною стіною. При допомозі Пресвятої Богородиці, Господа Бога, і всіх ангелів, архангелів, Святої Раті, вас, ваше ім'я, і всякі зла, всякі біди, всякі магії, всякі хвороби, всякого зла, нашого, чужого, напускного, принесеного, перехваченого, заподіяного, навіяного, підлитого, нашепченого, побажаного і всяких заздрісників.
Від колег по роботі, від всяких проблем на роботі, самореалізації, кар'єрі, від проблем фінансових справ, фінансових справах, коханні, від проблем кохання, особистому житті, від проблем в сімейному житті, від заздрісників і від гіпнозу, від нав'язливих думок, від душевних терзань, невезінь, замків і ключів, від людської заздрості і озлобленості, від проклять. Від всього того, що нам заважає в житті бути здоровим, щасливим, успішним. Як ту вогняну стіну нікому не зруйнувати, так і нам ваше ім'я ніколи нікому не нашкодити. І при цьому моїх слів нікому не перебити, не змінити, бо з нами святі небеса. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всіх людей, які займаються темними справами, чинять всяке зло, магічать на невинним людям, я посилаю їх на суд Божий, а їхнє зло воску запечатую.
Як сказала, так і буде. Віск застине, всякі темні справи, магія, хвороби, свої чужі перехвачені, всяке зло напусне, сусідське, побажане, підлите, навіяне, підсипане. Нас, ваше ім'я назавжди покине. Як сказала, так і буде. Не забувайте за енергообмін, аби був толк з ритуалів. До нових зустрічей!